Всім привіт! Сьогодні сьоме жовтня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Последня кусочок, последній кусочок посіву доробляємо сьогодні. От така наша астарта. Та, що ми самі готовили. Протравка Ламардор Про, тіаметоксан і ота там липуха. Отаке ось добриво. Сульфоамофос двадцять двадцять тринадцять, Болгарія. Сіємо після кукурузи, тому що в нас осталось п'ятсот кілограм пшениці. Тут якраз два гектара, два гектара з трошком. Ну, а тоді ж як ото. Крайки, пересіви. Ну, коротше, кончилось те, що нам не хватило цих п'ятсот кілограм. Оце ось осталося скільки. Зараз хлопці пробіжать, три відра нетровленого зерна привезуть, щоб досіяти. Оце обробіток катрусом у два сліда. Є качанчики, того, що тут кукуруза була такі, отакі хвостики місцями. Була однизу гарна кукуруза, а то понад деревами. А тут була так собі кукуруза. Ну, хорошо, хоч була. Ото он поле друге моє. Ото он. Так отак поки була, а верх до того третя часть взагалі не було кукурузи. Там ото аж отуди під очеретом, там де теж коріння відріз водою стояло, там було трошки. А так не було зовсім. Ото ми, ото катрус в один слід зроблено. Ну, як я. Для того, щоб красиво зорати, щоб нічого не видно було. Що вийшло у нас по посівній? двісті двадцять, по-моєму, чи, чи три, чи чотири кілограма по факту вийшло по тих кусках зерна. Це десь порядка вісімдесят п'ять штук на метр, сіялка СЗшка п'ятнадцять міждуряддя. І добрива вийшло дев'яносто п'ять кілограм. Так ми посіяли. Посіяли ми давно.
Десь іще числа чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого вересня. І в нас в суху землю, як завжди. І в нас п'ятого жовтня, ну він був там третього, чотири міліметри, ну таке, ночі пройшов, прошелестіло, утром вийшов, його не видно, що він був. А це пройшло п'ятого, пройшло у три часа ночі три міліметри. Ми якраз косили кукурузу четвертого, потім переїхали на поле, в нас поламався комбайн, отпало колесо, подшипник розсипався, там подшипник такий, як ото, як в Запорожця на ступиці, внутрішній, тут такий наружний, що він не держить нагрузки. Ну, в нас усе було, якби пошти, ну тільки обірвало штуцер, коли колесо відпадало. І ми на другий день тільки зробили колесо, у дванадцять часов дня приїхали і валонув дощ. І він за півчаса нам зразу п'ятнадцять міліметрів зробив. І ото п'ятого числа у нас випало двадцять один міліметр. На даний момент від початку вегетації так, сто двадцять дев'ять, двадцять один і чотири, сто сорок, ні, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Оце в нас випало, скільки влаги. Дана влага промочила двадцять один, десь сім-вісім сантиметрів. Зерно лежить на глибині три сантиметра. Ждемо сходів. За сутки вчора тільки набубнявіло і стало м'яке. Сьогодні ще не був. Ну, оце двоє суток якраз десь на зараз пройшло дві доби після того, як був дощ. Ну, вчора я ото задіскував, тут два сліда дав катросом. Ну так, підлипало трошки, ну не здорово. І там ото один слід, щоб було те. Орати гарно заорювалося. Ждем сходів. Треба убирати кукурузу ту, що без качанів, перебивати бадилку, щоб можна було заорати по-людському. Таким займаємося. Так. Обзорчик сходів озимої пшениці. Там должно вийти посів. Ну і сразу те. Оце ось лівіше від межі. Це астарта по гороху. Оце так тут. От бачите як. Як я раніше любив перехресний посів.
Де виїжджала та. Дивіться, як класно. А всі люблять мостять два через один. Ви сразу уменьшаєте можливості на одну треть. Я не знаю, ви економите третю часть, от типа так, двісті сорок кілограм. вісімдесят кілограм ви економите, вроді би. Ви получаєте з вісімдесяти кілограм, там по вісім тисяч, наприклад, шістсот сорок гривень. Якщо ви ур-, уменьшаєте свою урожайність на треть, ну що логічно, якби. Із шести тонн ви викидаєте дві тонни. Хай там трошки лучше все, ну тонну ви по-любому теряєте, а це вісім тисяч. Є економія? Я думаю, немає, то дурость, конченіша дурость. Кого там хорошо роздви-, розвивається все те, да, де влаги є багато. Може, розвивається. Оце отут від селя, ось видно, це по ячменю посів, та сама Астарта. Що тут посіяно? двісті двадцять п'ять кілограм. Е, протравка Ламардор Про півлітри. Потім прилипач такий, що держе, типа, щоб не трусилось, не обтрусювалось на тому. Півлітри. І півлітри этого тіаметоксана, короче. Бестовський Альберто якийсь. Оце еліта. Еліта Богдани. Тут трошки менше густоту зробили, щоб вроді би було крупніше зерно. По горохові посіяно все. І добрива я не сказав, по факту вийшло десь дев'яносто чотири-дев'яносто п'ять кілограм. Ну, просівчик. От і подивимося, як буде колосок лучше чи хуже, де просів. Ілі більше урожай, де отак, то двойний посів. Я знаю відповідь. Там, де двойний посів, буде лучше. Того, що це практикували. Так, зараз ми дойдемо, де ліст двадцять п'ять. Тоже еліта.
Я вам показував там, який був лист мелкий і на вид убогий. Оце отут лист від селя. Ну, по виду листочки в ньому покрасивше, чим у Богдани. Він такий якийсь поширше, якийсь прокручений листок. Він мені по виду нравиться. Оце ось Богдан. Ну, теж непогано, я б не сказав, що фігово. А оце отут в обсєві Астарта. Одійдемо тут. Перехрестка витягувалась. А тут оце така Астарта. Ну, що тут? Третій лист. Може де. Та початку кущення ще нема. От глибина десь три-чотири сантиметра. Посів чотирнадцятого вересня в суху землю. Дощ п'ятого жовтня двадцять один міліметр. І вона почала сходити. І зараз держиться три градуса температура на утро. сім з половиною, вісім зараз. Рост так собі. І кущення таке саме. Ну, розвивається вона. Понятно, що розвивається, но не так, щоб це ось уже, ось уже пішов початок кущення. Не так, щоб прямо там, як ото і корінь здоровий, і все. Оце дуже хороший стан озимой. Навірно, такий був десь в годі сімнадцятому, а до цього був у дванадцятому. А то було так, шило, два листочка завжди. Далі буде.